Система диференційованих тривог на Чернігівщині працюватиме на постійній основі. Тобто сповіщення про повітряну небезпеку надходитимуть за окремими районами. Їх в області 5. Так, починаючи з 27 серпня у Прилуках та районі про небезпеку оголошували 43 рази, повідомляє заступник міського голови Сергій Чміль.
Хочу нагадати, що з 27 серпня в Чернігівщині і так само в Прилуцькому районі працювала в тестовому режимі диференційована система оповіщення сигналу про повітряну тривогу. Протягом тижня прилучани відчували дану роботу, коли сигнал повітряної тривоги лунав або в північних районах нашої області, або виключно в південних районах нашої області. І вже з цих вихідних дана система працює в повноцінному режимі. Впровадження диференційованої системи оповіщення дало змогу розблокувати роботу соціальної сфери. Як ми бачили, що протягом літа повітряна тривога в нашій області тривала дуже тривалий час, кожного дня по 10-15 годин. І це впровадження даної системи дало можливість розблокувати роботу соціальної сфери, це так само навчальні заклади, медицину. І зараз, наприклад, для наших дітки, які пішли навчатися з 1 вересня у наші навчальні заклади, то це дало можливість менше перебувати в укритті під час самого навчання.
У Прилуцькій міській раді зазначають, мешканці чують сирену лише тоді, коли є реальна загроза поблизу, і радять не нехтувати власною безпекою.
Звертаюся до прилучан, вкотре у разі оголошення сигналу про повітряну тривогу не ігнорувати даний сигнал і прямувати до найближчого укриття.